Ф'ючі – це зло, не лізь на ф'ючі, і я зараз тобі поясню чому. Я в крипті ще з двадцятого дев'ятнадцятого року починав, також не знав, що це таке. Ну як, я знав, що це таке, тому що я починав ще на фондовому ринку, але, е, мабуть, тому що я не ліз ніколи активно на ф'ючі, торгував лише на споті, інколи розумно використовував ф'ючі. Ну як, я дуже часто використовую ф'ючі, але я ні разу не дозволив ф'ючам злити мій депозит чи втратити дуже багато катастрофічно для того, щоб перестати заробляти в крипті, для того, щоб обнулити свій депозит. Що таке ф'ючі? Ф'ючі – це левередж, це плече, яке вам надається для чогось. Да? Тобто, перш за все, це можна уявити як казино. Да? Ф'ючі створені для того, щоб забирати кошти, забирати гроші в недосвідчених трейдерів. Це найбільше джерело прибутку бірж, і таким чином вони заробляють найбільше на ліквідаціях, на комісіях, на фандінгу і так далі. Тож для чого і як користуватись ф'ючами? Перший випадок. Це, наприклад, ви фармите більшістю своїх стейблів, бітка, ефіра, неважливо, ви фармите більшістю свого портфеля в, на споті в різних дропах, да, ви просто маєте задепозитити і сидіти чекати. І таким чином ви обмежуєте свою ліквідність, ви не можете використати ці кошти, коли на ринку з'являється класна можливість, тож вам потрібно використати ф'ючі. Ви берете, відповідно, оцінюєте, скільки у вас всього портфель, ви закладуєте в плече певний відсоток від цього портфеля, яке ви можете втратити. І, наприклад, ви відкриваєте лонг Солани на двадцять ка, маючи в себе е, там два ка, да, з десятим плечем, маючи два ка, ви відкриваєте Солану на двадцять ка. Таким чином, е, на ф'ючах робляться ну, максимум трейди на декілька там тижнів, да, для того, щоб фандинг не з'їв ваші прибутки і ваш капітал. І таким чином ви додаєте собі ліквідність. Це перший смарт-спосіб використовувати ф'ючі, саме так я їх використовую. Другий е, смарт-спосіб – це е, ситуативні такі трейди та хеджування. Про хеджування ми тут не будемо, тому що більшість цього не робить. Ситуативні трейди. От ліститься, наприклад, новий токен на, е, в принципі, на будь-якій біржі. Зараз я вам покажу на конкретному прикладі. Ось, наприклад, ніл токен, який ліститься сьогодні на біржах, і ви можете відкрити, тобто він ще не залістився, там буде великий дроп, який буде розданий. І ви розумієте, що ціна, по якій він ліститься, вона дуже висока для цього проекту. І ви можете відкрити шорт на ф'ючах, тому що на споті ви шорт не відкриєте, це неможливо, у вас немає токенів, які ви можете продати. Але на ф'ючах ви можете зайти, ви можете заробити швидкий там пару сотень, десятків доларів та вийти з цього. Ось це другий спосіб використовувати ф'ючі для ситуативних трейдів. Тож, якщо ви хочете більше дізнатись про те, як саме це можна використовувати та як не злити свій депозит, залітайте в мій Т Г.